Будемо конкретно говорити про ситуацію на Бахмутському напрямку. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, вже з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас, доброго здоров'я.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Пане Андрію, яка оперативна ситуація у зоні вашої відповідальності і чи мав ворог просування упродовж минулої доби?
Однозначно оперативна ситуація достатньо складна. Ми бачимо, що ворог намагається заходити з декількох сторін. Тим не менше, протягом останньої доби ніяких просувань зі сторони ворога не було. І навіть ті намагання, які кожного дня пробує добитися ворог, нічого їм цього разу теж не принесли. Єдине, що ми знищуємо їхній особовий склад, продовжуємо знищувати техніку, хоча очевидно, що вони дійсно бояться використовувати ту техніку в такій кількості, як це було, наприклад, на Авдіївському напрямку, де ми бачили, що вони використовували 30 і більше одиниць бронетехніки на наступ населеного пункту для того, щоб його повністю стерти з лиця землі. Зараз вони все менше використовують техніку в такій кількості, при цьому використовуючи її як транспортний засіб, а не як вогнева міць по одиночних випадках у вигляді умовних черепашок, або використовують різні шахед-мобілі, камікадзе-мобілі, мотоцикли тощо, які, звісно, що є складнішою ціллю для наших FPV-шників і для наших коптерів, що є частково, можливо, і робочою схемою. Тим не менше, це надзвичайно небезпечна річ через те, що знищити таку ціль важче за рахунок її рухомості, але легше за рахунок абсолютної її не обороноздатності. Тобто, все ж таки, мотоцикл залишається завжди мотоциклом.
Пане Андрію, хочеться окремо поговорити про ситуацію довкола Часового Яру, тому що заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький в інтерв'ю виданню The Economist сказав про те, що захоплення Часового Яру – це лише питання часу. Станом на сьогодні, які підстави є і далі цю думку підтверджувати?
Станом на сьогодні ворог не зайшов в населений пункт. Станом за сьогодні немає жодного факту того, що він є десь на території населеного пункту Часів Яр. Відповідно, говорити про подібне мені як військовослужбовцю важко, адже ми маємо наказ і ми будемо тримати населений пункт до тих пір, поки це буде вигідно, поки це буде можливо, поки ми будемо знищувати максимальну кількість особового складу ворога. Тому, власне, я вважаю, що Ворогу максимально важко буде отримати якісь вигідні рубежі, якісь вигідні позиції на цьому напрямку, тим більше з тією кількістю втрат, які наразі отримує ворог. Плюс до того потрібно розуміти, що Сили оборони України, в тому числі бригада «Рубіж», міцно стоять на своїх рубежах і, власне кажучи, будуть робити все для того, щоб ви бачили величезну кількість красивих відео зі знищення русні. Ось, і, власне, для нас найважливіше, перш за все, це особовий склад. Тому все буде виходити виключно від важливості і від збереження особового складу, через те, що немає нічого важливішого, ніж життя військовослужбовців.
Пане Андрію, скажіть, яка вірогідність того, що ворог може вдарити по Часовому Яру із боку Торецька, на який потенційно може піти з Авдіївського напрямку, і чи опиниться в такому випадку в оточенні наше Горлівське угрупування?
Звісно, що ворог буде намагатися отримати максимально вигідні для себе рубежі, це очевидно. Війна – це, в принципі, така річ, де кожен намагається отримати вигідні рубежі для себе. Тим не менше, тут все залежить від двох основних аспектів. Перше – це кількість боєкомплектів, боєприпасів, які будуть в Сил оборони України. Я сподіваюся, що в близькому часі з цим проблем не буде, адже ми отримали допомогу і від Європи, і від США, тому видно, що і зараз вже кількість боєприпасів збільшується, що, звісно, полегшує нам роботу. І друге – це кількість особового складу, який буде. Знову ж таки, закон про мобілізацію ми отримали. Я дуже сподіваюся, що в швидкому часі кількість особового складу у всіх силах оборони України, в тому числі в нашій бригаді «Рубіж», буде поповнюватися, що, звісно, що не даватиме ворогу отримати будь-які перемоги, умовно кажучи, будь-які досягнення на тому чи іншому напрямку. Тим не менше, у планах ворога однозначно це є, і вони бачать, що можливі перспективи у цьому теж є, через те, що вони бачать ті ділянки, на яких вони можуть проводити якісь певні наступальні дії, і вони зосередили достатньо потужну вогневу міць для того, щоб ці наступи проводити. Знову ж таки, ми бачимо, що саме з Часового Яру в них наразі нічого не вдається, і, слава Богу, також на Тернах вони поки що не отримали ніяких досягнень, тобто всі штурми, які в них перебували протягом крайніх 2 місяців, були абсолютно невдалими або принесли їм досягнення у кілька десятків сотень метрів, які нераціональні до того, що вони отримали. Якраз і на Тернах величезна кількість техніки погоріла, там, я не знаю, більше, певно, 90 одиниць російської техніки вже знищено, плюс вони намагались використовувати і каби-фаби для знищення українських позицій, для знищення Сил оборони України. Тим не менше, в них, знову ж таки, нічого не вийшло, тому що і бригада «Рубіж», і Сили оборони України тримають фронт міцно.
Пане Андрію, окремо хотіла запитати щодо особового складу ворога, тому що з'являється інформація, що росіяни намагаються підтягнути під Часів Яр і десантно-штурмові війська, а також підрозділи так звані «Шторм З» і «Шторм В».
Саме на тому напрямку.
Була інформація, що на цьому напрямку сконцентрували близько 25 тисяч особового складу. І наскільки це відчувається наразі на цьому відтинку фронту?
Генеральний штаб повідомляє, що наразі Часів Яр намагаються штурмувати близько 25 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, але можна згадати, що тільки при знищенні Бахмута вони втратили більше 20 тисяч вагнерів, при знищенні Авдіївки вони втратили більше 17 тисяч різного роду військовослужбовців. Тому, власне кажучи, якщо в них є в планах стирання свого особового складу, нехай намагаються, нехай пробують. Наше основне завдання – це стерти їх в нуль, і ми будемо виконувати наші службові обов'язки. Тим не менше, потрібно розуміти, що це достатньо потужна вогнева міць, і все ж таки потрібно розуміти, що якісь певні локальні досягнення однозначно у ворога можливі через таку потужну навалу, яка наразі йде на наступ до Часового Яру. Плюс, знову ж таки, найбільша небезпека, яка зараз є, це використання фабів і кабів, тому що ми бачимо, що ворог не хоче захоплювати територію, він хоче просто стирати їх з лиця землі, просто знищувати їх в нуль.
Пане Андрію, ваші колеги із інших відтинків фронту говорять про те, що наразі, допоки ми сповна не отримали усю західну допомогу, у ворога, на жаль, але є певне вікно можливостей. На вашу думку, як довго це вікно можливостей для них може бути відчинене? Це йдеться про тижні чи йдеться про місяці?
Все залежить, знову ж таки, від наших партнерів напряму. Тобто, якщо наші партнери довго будуть, грубо кажучи, мусолити, відповідно, у ворога буде значно більше вікно. Тобто, чим швидше ми закриємо наші базові потреби, тим швидше ми зможемо давати відсіч значно на вищому рівні, ніж наразі. Я сподіваюся, що це питання тижнів, знову ж таки, тому що кожного дня, чим менше боєприпасів ми можемо використовувати, тим більше боєприпасів ми отримуємо в нашу сторону, ми втрачаємо особовий склад, що є, звісно, що негативним явищем. Знову ж таки, я вірю, що протягом наступних 2 тижнів, місяця ситуація кардинально зміниться, і ми отримаємо ту кількість боєприпасів, яка нам потрібна. І я, як боєць бригади «Рубіж», дуже вірю в те, що на наших офіційних сторінках, на нашому сайті з'явиться величезна кількість відео, де ми зможемо якісно знищувати ворога, знищувати його не тільки за рахунок безпілотних авіаційних комплексів, але й за рахунок якісної роботи нашої артилерії. Тому я впевнений, що все має стабілізуватися, все має покращитися на нашу користь.
І ще окремо хотіла запитати щодо спроб перерізання наших логістичних маршрутів. Чи існує, на жаль, така ймовірність і як ми намагаємося цьому протидіяти?
Потрібно розуміти, що наразі найпотужніший варіант якось знищувати наші логістичні шляхи – це безпілотні авіаційні комплекси, комплекси типу розвідувальних типів, це «Орлан», «Суперкам» тощо, ланцети російського типажу FPV. Звісно, що вони надають нам достатньо величезну кількість проблем, і тут вже, власне, єдиний метод боротьби з ними – це розвиток власного військово-промислового комплексу в напрямку радіоелектронної боротьби. І чим швидше ми будемо розвиватися в цьому напрямку, тим важче ворогу буде знищувати наші якісь логістичні підходи. І сподіваюся, що в нас це все ж таки виходить. Наразі пан Федоров вже оголосив про величезну кількість різних інновацій в плані радіоелектронної боротьби. Це і окопні реби нового типу, і ранці для військовослужбовців, що надзвичайно хороша новина, через те, що особовий склад, який рухається на позиції, може тепер бути хоча б частково забезпечений обороною від ворожих FPV. Що стосується радіоелектронної боротьби на техніці, ми теж розвиваємося в цьому напрямку, і можна бачити величезну кількість транспортних засобів, які рухаються на території Донеччини, які вже використовують радіоелектронні системи боротьби, що є хорошим знаком, адже це допоможе зупиняти і FPV, і коптери інших типів при ураженні логістичних напрямків і шляхів Сил оборони України, в тому числі бригади «Рубіж».
Почула вас, пане Андрію. Я вам дякую за розмову і дякую за те, що ви сьогодні вранці знайшли час і доєдналися до нашого ефіру. Я нагадаю глядачам, що Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку. Говорили про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку.